У Дніпрі обирають запобіжний захід молодикам, що напали на атовців дев'ятого травня біля пам'ятника слави. Їм інкримінують хуліганство та організацію масових заворушень. Напередодні ввечері першого затриманого вже відправили до СІЗО на два місяці. Сьогодні на черзі ще кілька підозрюваних. Чи взяли цих людей під арешт, розпитаємо в Ольги Павловської. Вона на прямому зв'язку з-під Жовтневого суду. Олю, то що відбувається зараз у суді? Розповідай.
Соломія, вітаю. Руслан Кінджигалієв та Антон Маковецький проведуть у СІЗО два місяці. Таке, такий запобіжний захід щойно обрав для них Жовтневий суд Дніпра. Віталій Григор'єв наразі очікує рішення. Суддя наразі у нарадчій кімнаті. Тут зібралися родичі підозрюваних. Вони твердять, чоловіки ні в чому не винні, вони просто прийшли на парад. Водночас правоохоронці заявляють, за участь у так званому марші перемоги кожен з них отримав по шістсот гривень. І ось що про цих затриманих кажуть у прокуратурі.
В числі затриманих є в тому числі особи, які фінансували, тобто передавали грошові кошти, і одна особа, яка організовувала, яка є одним із співорганізаторів вказаних осіб.
Ще трьом нападникам запобіжний захід обиратимуть у суботу. Майже для всіх прокуратура проситиме саме два місяці у СІЗО, але є один виняток, адже один з затриманих уклав угоду зі слідством. Він надав дуже багато інформації про те, хто пропонував гроші, хто збирав, хто запрошував. Я нагадаю, що бійка сталася дев'ятого травня у Дніпрі біля пам'ятника слави. Невідомі молодики спортивної статури супроводжували колону Опоблоку. Атовці попросили прибрати політичну символіку. Одразу по тому поліцейські у шоломах та ці невідомі молодики почали бити атовців. І, е, е, до речі, Олександра Вілкула, що був е, у цій колоні, також допитали у прокуратурі. Це нам сьогодні підтвердили, але жодних подробиць не повідомили, кажуть, таємниця слідства. І також правоохоронці запевняють, затримання ще триватимуть. Ось що вони кажуть.
Нами встановлено ще п'ятнадцять осіб, можливо, причетних до цих подій. Значить, дев'ять з них вже встановлено.
А ще трьох планують затримати сьогодні. Чи вдалося це правоохоронцям, наразі ми не маємо підтвердження. І їм загрожує максимальне покарання до восьми років за ґратами. Це, це санкція за найсуворішою статтею «Організація масових заворушень». Соломія.
Дякую, Ольго, за подробиці. Ольга Павловська була на прямому зв'язку з Дніпра. Там тривають судові засідання і обирають запобіжні заходи молодикам, що напали на атовців дев'ятого травня.